Які часи раніше були, ні? Купив квиток з жуля, пару годин і ти в Європі. Пару годин і ти прилетів назад. Довбаний сусід. Українці, зараз багато хто повертається додому. Як це зробити максимально швидко, не за 3 дня, а хоча б за півтора? Куди летіти, яке залізничне сполучення є між Польщею і Україною, я розкажу в цьому відео. Супер корисна інформація без води, перевірена на собі. Класніть, будь ласка, лайк авансом, підпишіться на канал. Моя мета – розвивати український контент на просторах інтернету. І це можливо тільки з вашою допомогою. Клацнули, підписались, ну поїхали. Два важливих додатка, які ви маєте встановити собі на телефон. Це Укрзалізниця, всі українці її знають, правда? І Колео, це польська версія Укрзалізниці. Далі, дуже уважно, є три варіанти, як можна заїхати з Польщі в Україну. Перший – це Варшава-Київ, другий – це Хельм-Київ, Хельм-Київ, Харків. І третій – це Перемишль-Львів-Київ, Перемишль-Київ-Харків, Перемишль Дніпро-Запоріжжя і Перемишль Жмеринка-Одеса. Купити квитки на ці потяги можливо не раніше, ніж за 20 днів до відправлення і тільки через додаток Укрзалізниця. Розбираємо перший варіант більш детально. Варшава-Київ. Тут ніби все просто. Авіаквитків до Варшави море. Прилетіли, доїхали до залізничного вокзалу Сходня в 16:52, сіли в потяг в 9:52 наступного дня ви вже в Києві. Ціна 1670 гривень. Але якщо ви не чули, то я вам зараз це розкажу. Купити квиток на цей потяг щось на кшталт фантастики. Продаж квитків в інтернеті розпочинається за 20 діб рівно о 8 годині ранку. 8:10 квитків вже немає. І навіть якщо вам вдалося його вихопити, то будьте готові їхати 16 годин в маленькому купе з трьох полок по одній стороні. Моя подруга їхала ним минулого року в грудні, і назад вона поїхала автобусом. Розумієте, чому так? Інша моя подруга була вимушена купити квитки на цей потяг через спекулянтів. А я буду намагатися купити квитки на цей потяг через тиждень. Цікаво, що вийде. Я вимушена їхати через Варшаву, щоб забрати паспорт в ДП-сервіс. До речі, в мене є про це цілий випуск, десь тут я прикріплю, якщо вам цікаво про оформлення документів за кордоном. Другий варіант – Хельм-Київ, Хельм-Київ-Харків. Це два різних потяги, але обидва вони йдуть через Київ, київлянам пощастило. Хельм-Київ, відправлення в 23:40, 12,5 годин в дорозі. Ціна купе коштує 1234 гривні. І це нормальне купе з 4 спальними місцями.
Хельм-Харків, відправлення в 16:35, 20,5 годин в дорозі, ціна купе 1549 гривень. Для такого варіанту найкраще всього це прилетіти в Люблін, але це можливо тільки для тих, хто летить з цих міст. До речі, про авіаквитки в мене є цілий випуск, я десь тут його прикріплю. З Любліна до Хельма можна доїхати на потязі за допомогою програмки Колео, про яку я говорила на початку цього відео. А якщо вас багато, то взагалі скинутись на таксі, то на то і вийде. Скоріше всього, у вас немає зручного перельоту прямо в Люблін, а є до Варшави, то ви так само потягом можете доїхати з Варшави в Хельм. Є дуже багато прямих із пересадкою варіантів. І що саме важливо, з Хельма в Київ абсолютно легко взяти квитки навіть на завтра. Якщо я не зможу вихопити ці містичні квитки з Варшави в Київ, то я буду їхати саме так. Третій варіант, мій улюблений. І якби не паспорт в Варшаві, я би їхала саме так. Це Перемишль Київ, Перемишль Харків, Перемишль Запоріжжя і Перемишль Одеса. Самий найкращий варіант – це прилетіти в аеропорт Жешув. Але це маленький аеропорт і також прямих перельотів не дуже багато. Якщо ви з UK або з одного з цих міст, то ви very, very lucky. Тобто дуже-дуже везунчик. Везунчик? Є таке слово українське? Very, very lucky. З Жешува або на потяг, або на таксі, якщо вас багато, до Перемишля і вуаля, ви вже в потязі, прямуєте додому. Можна прилетіти в Краків або в Катовіцу. Так само за допомогою програмки Колео на потязі відносно швидко доїхати до Перемишля. Я буду так робити на зворотньому шляху до UK. Зверніть увагу, що тут два потяга до Києва – це сидячі інтерсіті. І коли я їхала таким нічним, то спала на рюкзаку, по ітогу отримала тріснутий екран на електронній книжці. Не раджу, краще брати купе. Ну, звісно, якщо вам підходить таймінг. Тож, підводимо висновки. Найкращі міста для того, щоб прилетіти, це прикордонні Жешув або Люблін. Крайній варіант – це Варшава, Краків, Катовіца. Квитки на потяги в Польщі ми купляємо через додаток Колео. Щоб купити квитки в Україну, це тільки Укрзалізниця. З Хельма та Перемишля купити квитки не проблематично, з Варшави вихопити проблематично. Не спати на рюкзаку, бо можна роздавити техніку. Маю надію, що це відео було вам корисне. Будь ласка, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал. Мені це дуже-дуже важливо. Бувайте, любі солов'ї, все буде Україна. Goodbye, everybody!